Особистий прийом міського голови цієї середи розпочався з питання спірного землекористування. Галина Харечко проживає по вулиці Лісній. Жінка хвилюється, сусіди ставлять огорожу, і вона може втратити свою частину землі.
А это вообще не оформлено вот впереди. А это он мне показал, у них оформлено. Так дело в том, что они оформили, я же должна была подписываться, а так как они отказались от земли, я же не подписывалась нигде ничего.
Они отступили просто, и поэтому між нею їхньою ділянкою і ділянкою сусідів стали юридично землі міської ради.
Отступили.
Тому вони межу не підписували, а ті з межою, що хотіли, те й робили.
Да. Да.
Міський голова Анатолій Федорчук каже, що найбільш оптимальний варіант – звернутися за допомогою до геодезиста та почати оформлювати земельну ділянку. Наступними на прийом до мера зайшли жителі будинків 2 та 5, що по вулиці Нижній Вал. Вони піднімали питання щодо будівництва піцерії між їхніми будинками.
Мы бы хотели, чтобы вот это, там, естественно, строиться не будем, потому что все равно будет суд, будут эти суды, не хотелось бы этого. Не ему портить нервы, понимаете, потому что человек это тоже бизнес, а дело, время это деньги. То есть мы не против Леши, понимаете, абсолютно Квантрашвили, мы за развитие бизнеса. Что от нас требуется, мы соберем все документы, допустим, под отведение земли ему, чтобы это было цивилизованно, чтобы не было вот этих руганий, вот этих проклёнов. Люди эти старые, пожилые нервничают, они очень расстраиваются.
Разом з мешканцями міста до 103-ї кімнати прийшов і депутат округу Борис Шапіро. Він бажає мирно вирішити питання і має декілька варіантів.
Есть вариант, конечно, еще там по Дзержинской, но это уже не наш округ, там просто там депутаты Быстрый и Борисенко, там есть спортплощадка, где когда-то Борисенко мы делали какие-то такие вот предложения по компоновке, но ну, нужно, там было предложение спортивно-оздоровительного центра.
Ні, на спортплощадке не може.
Міський голова не приймає сторону ані мешканців Нижнього Валу, ані підприємця. Приводить в приклад історію створення Книшевого меморіального комплексу. Мешканці також були проти спорудження, хотіли залишити старе кладовище.
Будь ласка, не вирубуйте сад, нікому не віддавайте. Я пішов на зустріч. Ми будемо суботники проводити. Після того жодного суботника не провели. Жодного.
Для вирішення питання Борис Шапіро взявся знайти іншу ділянку для забудови під піцерію. Наступною на прийом до мера завітала Валентина Герасименко. Жінка просить допомогти із виділенням земельної ділянки. Вона понад 20 років обробляє землю по вулиці Світличній. А коли взялась за оформлення права власності, на сесії рішення не набрало достатньої кількості голосів.
Я просили хлопцям дати біля баби. Хорошо, не проголосували, не дали нам виїзда. Ну дайте мені хоч тут, щоб я могла дитині одній зробити те саме.
Міський голова порадив написати заяву на повторний розгляд питання на наступному засіданні сесії міськради. Олена Скринник, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».